Ось сьогодні 9 листопада закінчуємо, закінчили копати бульби з Миковою з Херсона Зеленського. Трошки така собі нічого, середня чуть, -чуть але є ж. Посадили в липні всередині, а зараз в листопаді ще так не копали. Десь, вон, колька і нона ще є, бджілка. Пішла оділася, теж загорала. Була в одному ліфчику тільки. І в шапці. Зараз позбираємо. Вон тепличка, ще грушечка одна залишилась. три. Дуже файні грушечки, були на землі, всі попали. Бера зимня. Все. Чао, зараз позбираємо і вечір на деревни буде.